Дали повноваження.
Шановний, а коли тиждень часу у вас йде рубка лісу 3 гектара, і ви не знаєте? Де ви живете?
Шановний, шановний, коли ти до мене передзвонив, я приїхав зразу.
Де ви в Китаї живете? Чи в Сеулі? То я маю дзвонити.
Так, а хто?
То ви маєте громадян збирати, незаконно чи законно рубку оприділяти?
Я поясню, мені не було відомо, і ти знаєш, тиждень часу мені не було відомо, що проводиться рубка.
Тиждень часу не було відомо. То є нормальний господар, коли тиждень часу в нього з хати виносять гроші, а він що, коли вже все останнє виносять, тоді нагадується: ой, винесли останній баняк.
Я пояснюю, нас ніхто письмово ні усно не повідомляв. Про це сказав неодноразово Дибенко.
А як повідомляють, то ви недовольні.
Про це сказав неодноразово Дибенко і були представники зі Львова.
Такий документ нас принесли без того.
Якщо ти чимось незадоволений, це проблеми твої, а не мої.
Як пише Кравець, значить фамілія Кравець і отчество, а тільки з Єрочком.
То є наші проблеми, коли сільський голова не займається своєю роботою.
Я
Законна чи незаконна рубка, маєте ви знати в першу чергу.
Мали би нас повідомити.
Маєте ви знати в першу чергу тут.
Він знали, тут ми
Це є ваш обов'язок
Але вони
хай
охороняти ліс.
нас не повідомили.
не знали, а знали.
Я